Пожежі, спричинені пічним опаленням, безпека під час користування генераторами, перенавантаження електромереж, невідповідність графіків відключення світла, всеукраїнська акція «День сили» та підбиття підсумків за 2025 рік. 30 грудня у Бориспільській міській раді відбулась нарада, на якій присутні обговорили головні події тижня. Кількість пожеж, спричинених пічним опаленням та використанням акумуляторних батарей і генераторів, збільшилась, повідомив головний інспектор відділу номер 1 Бориспільського райуправління цивільного захисту та превентивної діяльності ГУ ДСНС України у Київській області Максим Оксамит.
З холодами збільшується зараз кількість випадків пожеж, пов'язаних з опаленням, і особливо пічним опаленням. І так само збільшується кількість різних випадків, пов'язаних з використанням акумуляторних батарей і генераторів. Тобто тут, як то кажуть, прошу таку увагу наголосити саме на використанні майже, ну, тобто майже кожен їх використовує, безпечне використання генераторів, безпечне використання акумуляторних батарей і різного роду твердопаливного опалення. Тобто останній випадок, який, можливо, чули в Броварах, підвал багатоповерхівки, двоє людей отруїлися, один в подальшому загинув від генератора. Не ставте там, де їх не можна, дивіться за ними, тобто і взагалі, як то кажуть, дивіться за всім, будьте обережні.
А по генераторам хотів би наголосити, щоб, ну, преса і всі писали, що взагалі їх не ставить в будь-яких приміщеннях, взагалі, ні в підвальних, ніде. Тому що чадний газ, вихлоп, люди думають, що там вентиляція, заходять і отруються. Ну, взагалі це такий прилад, який використовувати тільки можна на відкритому повітрі.
Після тривалого відключення світла мешканці будинків вмикають багато електроприладів одночасно, через що система перенавантажується, наголосив заступник міського голови Дмитро Гопанчук.
Після ввімкнення світла, після тривалого відключення, мешканці починають вмикати все, що в них є. І мережа тримається 40 хвилин-годину, вигорають знову шини. У мене повний телефон фоток і відео, як це все горить, як це стається. А потім ці періоди відключення, вони збільшуються і збільшуються, тому що постійно ці вигорання продовжуються. Тому після ввімкнення електроживлення на ваших підстанціях, ваших будівлях, вмикайте все поступово, протягом години навантажуйте дуже плавно.
Порушили на засіданні й питання невідповідності графіків відключення електроенергії, адже вони аварійні. За словами начальника головного управління ЖКГ В'ячеслава Толкача, до комунальників надходить чимало скарг від мешканців громади.
Вчора був пік звернень, люди приходили і делегаціями, цілими вулицями. Тобто, ну, ми ставимося з розумінням, але ж передаємо ДТЕКу. Це все, що ми на сьогодні можемо зробити. Дякуючи старостам, вони теж включаються. Є в них і електрики, слава Богу. І ДТЕК дозволяв, і міняли вони і автомати, і все. Тобто з усіма зусиллями. Але вигоряє, наприклад, один такий низька сторона трансформатора, ну от 5-6 годин. І це має бути дві людини мінімум там працювати. 5-6 годин на одному трансформаторі.
І тому так швидко не виходить, щоб вони об'їхали всіх і все. Хоч і бригад додали, і все. Вчора головний інженер з керівником ДТЕКу допізна ще їздили, скидали відео, що вони включають і автомати, тому що нема кому. Тобто всі зайняті.
Навіть при наявності електроенергії обладнання в Бориспільводоканалі не працює, розповів директор підприємства Василь Куракса.
Гідравлічні із-за цього є у нас пониження мережі, бо насос, і навіть якщо частотний перетворювач встановлений, він просто не запускається. Якщо 180 вольт, то ми переходимо на генератор, і виходить так, що ми майже постійно працюємо на генераторах. Ну, водозаборні вузли, то в принципі ми витягуємо, а просто так, щоб мешканці були в курсі, у нас, крім того, що у нас водозабірні вузли, у нас ще є 22 насосних станції, які відкачують стоки, то там також ми працюємо на генераторах, бо напруга слаба, там потужні насоси, так що ситуація непроста, але справляємося. Якщо, не дай Бог, там буде трошки гірше, то будемо вимушені тільки вночі вимикати. Вдень ми так перевірили, що нам води, в принципі, в резервуарах вистачає, вдень ми зможемо її подавати і працювати на генераторах. Але люди також мають розуміти, чому ми вночі вимикаємо воду. Через те, що, в принципі, генератор він теж має відпочивати, він не може сутками працювати, бо, на жаль, такі технічні вимоги по цим генераторам.
Скарги щодо надання комунальних послуг надходять і в Бориспіль тепломережу. Директорка підприємства Мар'яна Железко зазначила, що якщо батареї опалення холодні, це не означає, що холодно й в будинку.
Дуже багато споживачів дзвонять, у нас батареї холодні. Коли починаєш розповідати, що у вас же ж в хаті то тепло, ми ж вам даємо температуру трохи завищену, да, ми даємо її періодично. Як виходить, тому що, я хочу сказати, перший день, це субота, 50% тільки працювала тепломережа по подачі тепла. Ну, ви багато хто і це і не відчув. У нас більше неділя була вже така просада. На сьогоднішній день вже 74% ми працюємо за рахунок і зовнішніх подач електроенергії, і за рахунок дизелів.
Шум від генераторів – з такими повідомленнями бориспільці звертаються до відділу контролю за благоустроєм, розповіла виконувачка обов'язків начальника Вікторія Безугла.
Терпимість. Не від хорошого це відбувається, на жаль. Це як і громадянини включають ці генератори, так і інші служби навіть. В тому числі про сніг. Всі ми не забуваємо, зима приходить внезапно. Діти – це гарно, баби гарно, але ж суб'єкти господарювання, власники земельних ділянок чистять свою прилеглу територію завзято 15-20 метрів до дорожнього полотна.
Близько 4 тисяч адрес в громаді прив'язані до неіснуючих об'єктів. Такого висновку дійшли працівники управління містобудування та архітектури в процесі верифікації адрес, повідомила заступниця начальниці управління Світлана Костюченко.
Тобто їх видалили з реєстру, тому що нема об'єктів. Адреси є, об'єктів нема.
От таке.
Це коли ділянкам присвоїли, чи як це
Ну, незрозуміло. Це просто от сільхозпризначення земель, це по селах в основному.
Угу.
Нема ні по реєстру земельних ділянок нічого, просто чисте поле. І йде вулиця, і далі, там, де вулиця, там адреси, понятно, верифікуються будинки, а далі ніяких документів, нічого немає, і об'єктів немає, а адреси були колись. Ну, воно ж стягується з різних реєстрів, і зараз це все верифікується, приводиться до порядку.
Власники приватного житла звертаються до міської ради з проханням забезпечити їх дровами, на що отримують незадовільну відповідь, розповіла заступниця міського голови Людмила Бистра.
На сьогодні у нас є звернення від освітніх закладів про знесення тих чи інших дерев, які вже не можуть перебувати на території освітнього закладу безпосередньо за своїм станом. Якщо ми спиляємо ці дерева, ми в якійсь мірі хоч частково виконаємо ті заяви, які до нас надходять. Але ліміт час терпіння вже в цих людей те ж саме закінчується. Тим паче ви розумієте про те, яка це категорія людей. Це бідні люди. Це бідні люди, які просять, щоб ми їх підтримали і допомогли.
У Борисполі відбудеться всеукраїнська акція «День сили», яку започаткувала громадська організація «Жінки ТРО», повідомила Людмила Бистра.
Це в першу чергу зустріч з представниками, підтримка родин військовослужбовців, які служили, які служать, і безпосередньо ті проблеми, з якими стикаються родини військовослужбовців. Це безвісти зниклі, це інваліди, це широкий спектр питань. Ці зустрічі ми будемо проводити в виїзному режимі і запрошуємо на ці зустрічі буквально представників усіх відповідальних управлінь, відділів і служб, хто безпосередньо дотичний до долі і до вирішення питань безпосередньо тієї категорії, яку я озвучила.
Завершилось засідання підбиттям підсумків роботи за 2025 рік. Начальниця управління соціальної та ветеранської політики Надія Семчик розповіла, що з місцевого бюджету виділяються кошти на навчання ветеранів.
Таких 18 наших ветеранів і військових на сьогоднішній день навчаються в Бориспільський інститут муніципального менеджменту при Міжнародній академії управління персоналом. Це наші 18 хлопців. Їх навчання 100% оплачується з місцевого бюджету.
25 грудня Бориспільська громада отримала соціальне таксі для ветеранів, розповіла Надія Семчик.
Це інклюзивне авто, Водієм якого буде, до речі, ветеран Зінченко Олексій Миколайович. Це авто буде надавати допомогу нашим хлопцям, які потребують транспорту для того, щоб поїхати на реабілітацію. Це авто є максимально інклюзивним. Передбачений пандус, передбачений безпосередньо і місця для кріслоколісне, для їхнього закріплення, а також є додаткове 5 пасажирських місць. З січня місяця фахівці з супроводу ветерана, вони безпосередньо будуть реєстр, такий заведуть форму реєстрації, і будемо ці потреби збирати, складати маршрут і безпосередньо надавати таку соціальну послугу для наших ветеранів.
Досягненнями культурної сфери міста поділилась начальниця управління культури Ольга Борисенко.
Наша Світлана Вікторівна Новодворська, художній керівник народних ансамблів танцю «Міленіум» і «Бориспільські молодички» отримала звання «Заслужений працівник культури України». Нам дуже приємно, що вперше в історії нашої громади Кравчун Олена Іванівна, членкиня Національної спілки майстрів народного мистецтва України, засновник школи майстрів при творчому клубі «Спілка митців Борисполя», вона стала лауреаткою Київської обласної премії в галузі народного мистецтва імені Петра Верни. Нам приємно, що цього року у нас іще один колектив, фольклорний ансамбль «Співаниця» Центру культури і мистецтв отримали звання «Народний». Це наші досягнення.
Анастасія Усик, Євгеній Бойко. Новини ТРС Бориспіль.